У той час, як окупант влаштовує парад перемоги, наші хлопці продовжують гинути від ворожих куль і повертатися додому у домовинах. Сьогодні лучани віддали останню шану іще одному загиблому герою – Ігореві Шевчуку. Назавжди сорокасемирічним він залишиться у пам'яті тих, хто його знав.
У кафедральному соборі Святої Трійці сьогодні відспівали ще одного лучанина – Ігоря Шевчука, який був призваний на військову службу по мобілізації та зарахований на посаду командира стрілецького батальйону. На жаль, окупант відібрав його життя третього травня в районі населеного пункту Миколаївка Донецької області.
Ось наш Ігор і тисячі тих наших і хлопців, і дівчат там на сході бережуть наш мирний сон. У нас була тривога сьогодні, але дяка Богові, нічого не гриміло, нічого не бахкало, не тривожило нас сон, хоча ми в тривозі. Ото великий поклін треба тим людям, які знайшли таку силу духа того істинного воїна, який не загарбує, а захищає.
Чоловік так і не створив власну родину. Померли і батьки. В останню дорогу мужнього захисника проводили ті, за чиє мирне небо боровся Ігор Шевчук.
Кажу: Ігорок, як ти туди попав? А він каже: тьоть Марія, ну так вийшло, мусить і там хтось бути, я вас буду уберігати, ви лягайте спокійно і вставайте. Дуже добрий був хлопець, дуже добрий. До мене лічно казав, як я вернуся, то вже я створю сім'ю, вже я женюся, тьоть Марія, ви мені коровай спечете. А вийшло не так, мені його шкода не можу. Я дякую йому, що він вберігав нас.
Навколішки проводили в останню дорогу героя навіть чужі люди, які розуміють, що завдяки нашим сміливим та мужнім захисникам країна нарешті здолає окупанта.
Я завжди маю можливість, йду в собор на відспівування, вшановувати тих, тих героїв, національних героїв, які сьогодні боронять те, що нам вдалося відновити в кінці вісімдесятих, початку дев'яностих років. Це свята справа, це, це, це біблійна справа – боронити свою землю. Шкода, найкраще. Але переможемо обов'язково.
Пам'ятати та цінувати подвиг кожного полеглого у цій страшній війні повинні ті, за чий спокій віддали життя захисники.
На жаль, сьогодні ще одного нашого героя, ще одного лучанина провели в останню дорогу, який загинув, захищаючи Україну і територіальну цілісність, і незалежність від російських окупантів.
На превеликий жаль, захист наших територій. Кожен сантиметр відвойованої землі дається дуже дорого, і ціна – це людське життя, життя наших громадян, життя лучан, лучан, в яких залишаються родичі, в яких залишаються батьки, маленькі дітки. І тому ми повинні завжди пам'ятати, що кожен день, який ми проживаємо в нашому місті, відносно спокійній атмосфері, в атмосфері, коли немає таких руйнувань, коли немає такого хаосу, таких жахіть, які, на превеликий жаль, є в інших містах України, на півдні, на сході, ми повинні розуміти, що за це є своя ціна і вона дуже дорога.
Поховали Ігоря Шевчука на Алеї Слави міського кладовища у селі Гаразджа. Вічна пам'ять усім загиблим героям. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.